Привіт, друзі! Ви на каналі NEWSROOM. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка вже давно хвилює українців – мобілізацію і бусифікацію. І так, Зеленський нарешті зробив заяву щодо цього, вперше офіційно визнавши існування такої проблеми. Але що стоїть за цим терміном і чи зміниться щось насправді? Давайте розбиратися детально. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, підтримати нас фінансово і поділитися цим відео у соціальних мережах. Лише так ми можемо продовжувати говорити про важливе і правду, якої ви не почуєте на телебаченні, особливо в провладному марафоні. Отже, що ж все ж таки сталося? Президент України дав завдання новому міністру Федорову розібратися з бусифікацією. Що це означає? Чи зменшиться тиск на громадян? Чи навпаки система стане ще більш жорсткою? Ніхто не може сказати насправді напевно, але факт залишається фактом. Проблему визнано на найвищому рівні. Варто нагадати, що до цього моменту влада неодноразово заперечувала існування самої бусифікації. Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, заявляв, що термін бусифікація – це російська пропаганда, мета якої – дезінформація українців. А от Віталій Саранцев у інтерв'ю Громадського повідомляв, що такі вислови спрямовані на дискредитацію українських військових і створення паніки в суспільстві. Тобто, раніше влада стверджувала, бусифікації немає, це вигадки ворога, це ІПСО. Але тепер Зеленський визнає, що проблема є і потребує втручання міністра. Це серйозний крок, хоча й не обіцяє швидких змін чи взагалі якихось змін. Після призначення Федорова міністром у різних областях України міські ради почали надсилати вказівки лікарням, ЦНАПам та комунальним установам. В цих документах обов'язок повідомляти Т Ц К про всіх відвідувачів мобілізаційного віку. Іншими словами, примусова мобілізація триває. Добровільної системи практично не існує. Громадяни бачать очевидну несправедливість. По-перше, бідні йдуть на фронт. По-друге, багаті, пов'язані з владою, залишаються вдома. І головне, Т Ц К ловить простих людей, що створює насправді дуже велике соціальне напруження. Українці відчувають, війна стала війною лише для бідних людей. Простим чоловікам доводиться гинути на фронті. Влада і друзі Зеленського живуть спокійно. Вся система бусифікації перетворює громадян на ресурс для війни. Це не просто слова, це реальні історії, які ми отримаємо від людей по всій країні. Київ, Харків, Дніпро, Львів, Чернігів, Одеса, Полтава.
Дивіться, які приклади є. У Києві лікарні отримали наказ повідомляти Т Ц К про всіх пацієнтів мобілізаційного віку, навіть якщо це звичайний візит до терапевта. У Харкові ЦНАПи отримали подібні вказівки щодо відвідувачів, що підвищує ризик для громадян. У Львівській області місцеві ради надсилають вказівки щодо обов'язкової співпраці з Т Ц К. Тобто навіть базові державні послуги тепер пов'язані з контролем за мобілізаційним віком. Федоров може насправді переставити ліжка, змінити назви Т Ц К або ж вивіски, але суть залишається тією ж. Примусова мобілізація для простих громадян, поки багаті і пов'язані з владою залишаються вдома. Армія може бути лише добровільною та професійною, та примусовою. Третього не існує. І якщо держава продовжує вважати людей ресурсом, реальні зміни не відбудуться. На фоні цих процесів обурення в суспільстві насправді наростає. Люди бачать, що війна стала війною для простих людей, а Зеленський, як актор, намагається грати на публічних настроях, роблячи заяви, які виглядають як дії, але по суті вони як були, так і залишаються лише символічними. Наприклад, три роки тому він заявляв, що Україна – це не Росія, і ніхто не буде ловити людей на вулицях. Але реальність показала зворотнє. Примусова мобілізація зараз – це основний спосіб комплектування армії. Добровільна система практично не працює. Війна фінансова і соціальна несправедлива. Прості люди на фронті, а багаті вдома, або ж відпочивають на Буковелі. Додатково на фоні цього влада продовжує збирати дані про мобілізаційний ресурс через лікарні та комунальні установи. Це створює атмосферу страху і тотального контролю. І паралельно друзі Зеленського живуть в тилу без обмежень. Зеленський визнав існування проблеми. Міністр Федоров отримав завдання розібратися, але система примусової мобілізації залишиться. Прості українці продовжують платити життям, поки багаті насолоджуються тилом. Ніякі косметичні реформи або нові вивіски Т Ц К не змінять суть сьогодення. Друзі, якщо вам важлива правда і ви хочете, щоб ця інформація дійшла до якомога більшої кількості людей, підписуйтесь на канал Newsroom, ставте лайк, підтримуйте фінансово і обов'язково поширюйте це відео. Тільки разом ми можемо показати те, що приховують від вас офіційні канали. Пам'ятайте, кожен лайк і підписка – це маленький внесок у правду та незалежну журналістику. Ну а завершу відео вже традиційно легендарною фразою. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку, це пальчик вгору цьому і взагалі кожному відео, яке ви переглядаєте на нашому каналі. Підписатися на наш канал, якщо ще не підписані.
Друзі, ми працюємо незалежно, і я дуже сподіваюся, що ви прекрасно розумієте, що це непросто. Якщо ви цінуєте таку інформацію, підтримайте канал фінансово. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. Пам'ятайте, малих донатів не буває. п'ятдесят, двісті, п'ятсот тисяч або більше гривень допомагають нам у нашій, повірте, нелегкій роботі. Кожна гривня має сенс і використовується із розумом. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, своїх близьких та рідних і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom у наших нових відео.